Схоже, президент України Володимир Зеленський починає прощатися з власною фракцією, але похорон «Слуги народу» поки що не має конкретної дати. Верховна Рада тим часом стає на диби. Слуги відмовляються бачитись із Зеленським, а президент обкладає власну політичну силу лайкою. Як то кажуть, риба гниє з голови, чому Арахамія тягне власну фракцію на дно? Як так сталося, що перша в історії монобільшість розкладається просто у нас на очах? Це відео давайте присвячуємо реквієму по «Слузі народу». Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубилися. І погнали. Останнім часом нормально зібрати на зустріч із президентом усіх його слуг народу ну ніяк не вдається. У Раді явно відбуваються якісь хімічні процеси. І щоб запобігти вибуховій реакції, вже сам Зеленський ініціював ось цю зустріч із слугами народу. Про таке ще 3 жовтня писав у своєму телеграм-каналі нардеп «Голосу» Ярослав Железняк. І це вперше, коли, мабуть, не нардепи вимолюють провести зустріч у президента, а вимагав її сам Зеленський, бо до цього побачення із фракцією зривалося місяцями. Під час війни президент не дуже волів бачитись зі своїми народними обранцями, а тут, бачите, підозріла активність. І до цього монобільшість у повному складі бачила свого покровителя лише 16 вересня. І тут не пройшло й місяця, і знову зібрання, хоча й останню нараду планували ще з літа, після картонних протестів та скандалу навколо НАБУ та САП, коли всередині зелених явно загострилися суперечності, коли їм навіть не сказали особливо, за що вони голосують, чому так відбувається і в що це може вилитися. А самі, мабуть, передбачити хід подій вони на той момент були не здатні. Як виявляється, про перенесення попросив голова президентської фракції Давид Арахамія. Про нього трошки детальніше давайте поговоримо. Адже Арахамія захотів збиратися вже повним складом «Слуг народу» перед Зеленським вже після голосування у першому читанні проекту державного бюджету 2026. Це виглядає або логічне відтермінування, або як відмазка. І давайте поміркуємо, чому Арахамія впав на мороз і просить Банкову не збиратися так швидко. Політик насправді опинився між двох вогнів. З одного боку, слуги народу, інтереси яких він представляє перед Банковою, адже за стільки років, збираючи голоси, явно Арахамія має більш ніж особливі стосунки з багатьма народними депутатами «Слуг народу» і, мабуть, такі далеко поза межами власної фракції, адже з іншого боку стоять Зеленський та Єрмак, на яких він, Арахамія має на увазі, працює у ролі такого собі намісника і збирача голосів під куполом під будь-яку забаганку офісу. Тому й не дивно, чому саме Арахамія міг би заветувати цю зустріч, явно передбачаючи, що вона може закінчитися не надто оптимістично, я маю на увазі для «Слуг народу». А як же ж тоді з ображених «Слуг народу» збирати голоси для Банкової?
Тому Арахамія, мені здається, в цьому випадку діє стратегічно. Так, величезним геостратегом його не назвеш, а от стосовно порішати за голоси, тут Арахамія вже має чималий досвід у роботі над збиранням голосів у монобільшості не тільки. Але тут є і ще один бік медалі. Опозиція викладає більш гостру версію подій, мовляв, усі кулуари шушкаються, якими словами Зеленський назвав «Слуг народу» перед зустріччю. Представник Європейської солідарності Петра Порошенка Олексій Гончаренко оприлюднив цитату, якою глава держави, тобто Зеленський, назвав своїх депутатів. І звучить вона ось так: «Деструктивні дебіли». Мовляв, навіщо з ними бачитись? Визлився Зеленський через те, що на попередню зустріч прийшла лише половина фракції. Загалом не дуже важливо, чи була дійсно така пряма цитата від Зеленського, чи опозиція її могла вигадати у політичній боротьбі, але сам факт того, що «Слуги народу» не заперечують вже того, що між президентом і депутатами його власної ж партії відбувається певне загострення, і те, що Зеленський не дуже радо відгукується про «Слуг народу», навіть і без фрази «дебіли», вже нам очевидно і зрозуміло. Та й взагалі, ось, наприклад, минуле вересневе зібрання зі слугами пройшло на дуже натягнутій ноті. Це черговий аргумент, чому я маю рацію, адже тривало воно 1,5 години і напругу на цілу зарядну станцію, мабуть, таки там було. Депутатів, що запізнилися буквально на 5-10 хвилин, просто видворили звідти, сказали, що вони вже не можуть зайти. У депутатів також, відомо, забирали телефони. Народний депутат Мазурашу від фракції «Слуга народу» зробив скандальну, до речі, заяву, що нібито Зеленський, тут пряма мова, як і інші заброньовані, дав зрозуміти, що має намір продовжувати військові дії до кінця, однак, звісно, чужими руками. Уявіть рівень заяви депутата, який прийшов до Верховної Ради завдяки прізвищу Зеленський, як він реагує на президента після засідання фракції. Це, очевидно, черговий доказ того, яка ситуація відбувається насправді у стосунках, відносинах між Банковою і партією «Слуга народу». А от західні ЗМІ, до речі, масово почали тоді писати про вибори, про те, що Зеленський йде на другий термін. Слугам довелося наперебій захищати президента і виправляти версію подій. Мовляв, все було навпаки, і Зеленський звинувачував саме опонентів у підготовці до виборів, коли йому доводиться лише завершувати війну. Ну і сам лідер країни сказав про якісь можливі важкі рішення для «Слуг народу», але які не ясно. Словом, було напружено, як я вже і казав, і Зеленський пішов із зали роздратований, цього ніхто не приховує, тому дозволив собі емоційні епітети. На користь цієї версії також говорить і факт, що вже західна преса критикує президента за те, що він не слухає своєї фракції, концентрує владу в руках обмеженої кількості чиновників ОП.
Я тут поясню детальніше, звідки західна преса може брати такі твердження, такі заяви, а вже ж через власних інсайдерів. Інсайдерів, які або наближені до «Слуг народу», або і самі «Слуги народу» можуть анонімно говорити західним медіа про те, що вони насправді думають про президента Зеленського, поки що не наважуючись оприлюднювати такі цитати відкрито. От, наприклад, виходила стаття у «Політику» із заголовком «У партії Зеленського зростає невдоволення». Кажуть, що він поховав проект «Слуга народу» ще до кінця чинної каденції Верховної Ради України. Адже навіть в останніх соціологічних опитуваннях, тут цікавий момент, я зауважу, що помітив, от Центр Социс проводив це опитування, «Слуга народу» взагалі як термін, як слово, як явище не існує. Але натомість йдеться про такий собі блок Зеленського. Ну не могла ж ця назва взятись ні звідки. Це яскраве підтвердження насправді, що такий собі бренд «Слуг» вже давно помер в очах президента, і самі депутати, в принципі, цього не приховують. Деякі з них вже відверто хочуть пошвидше змотати вудочки і відсахнутися від зеленої сторінки у біографії. Це не просто слова і лозунги. Ось, до прикладу, Грозан Ліфанчиць Данило Гетманцев ще влітку в закритому чаті «Слуг» пропонував, цитую, «розпустити нах цю богадільню». Скріншот отримали журналісти Бігуса. Хоча політик, ймовірно, мав на увазі всю Верховну Раду, менше з тим це очевидно, що за свої внутрякові об'єднання вони вже не тримаються. Пропозиція Гетманцева зібрала аж 11 лайків в цьому чаті, що говорить про настрій того, чи хочуть нардепи працювати. Однак їх не так просто відпустити. Згадайте хоча б Арахамію, його заяву про те, що Рада не дає багатьом депутатам навмисно скласти мандат, а таких запитів у монобільшості існує вже певна кількість. А от пояснення досить банальне, чому не хочуть відпускати депутатів – голоси. Арахамія, як збирач голосів, дуже чудово знає ціну кожному мандату зі «Слуг народу» і не тільки. Але некролог вже насправді написано, і тут питання лише де і коли станеться похорон партії «Слуги народу». А от ще більш очевидно, так це те, що монобільшості кінець у Раді просто тут і зараз. Там не можуть нашкребти голосів навіть на очевидні рішення. Ось наведу приклад одного із таких, як виключення слуги Куницького, слуги втікача Куницького з Комітету правоохоронної діяльності, того самого ЗП Саньок, блогера, який вже майже рік ховається невідомо де за кордоном, не виконуючи своїх функцій як народний депутат, і він залишається насправді на посаді своїй, тому що його однопартійці слуги не можуть виключити, не можуть знайти голосів. І ось є ще таке твердження, що слуги стали гіршими навіть за опозиційну платформу «За життя», тому їхній розпад, за логікою, має відбутися швидше, аніж видворення навіть з Ради проросійських депутатів. Це ж як треба було примудритися зашкваритися, щоб найбільше зло на фоні тебе не виглядало найбільшим. Просто погляньте на це соціологічне дослідження. 52% українців вважають, що партія «Слуга народу» перешкоджає розвитку державі Україна. І ця цифра навіть вища, аніж у партії «Опозиційна платформа за життя», то з відверто проросійських депутатів, <laughs> половина з яких просто втекла з України на початку війни, вища, ніж партія «Батьківщина», «Європейська солідарність», «Голос» та всіх просто, хто є у парламенті. «Слуги народу» вважають найбільшим злом, я би так сказав, українці. Це не я кажу, як там якийсь там ютуб-блогер, який хоче сипати вам гострих цитат, це вам говорять українці, народ України. Ось вам офіційна статистика, на яку ви можете зіслатися. Так от, щоб тримати хоча б жидкий кістяк цієї фракції, Єрмак навіть пробачив свого кума Тищенка і дозволив пустити його до людей. Ось одна з останніх новин. Шевченківський райсуд Дніпра змінив запобіжний захід Миколі Тищенку та колишньому поліцейському Богдану Писаренку з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання. Тому народний депутат Микола Тищенко вже може приходити у Верховну Раду, зустрічатися з Арахамією або знімати тіктоки просто під парламентом, що йому нор і що йому стрьом. І тут не зле буде нагадати, що «Слузі народу» як політичному проекту, як фракції, як монобільшості прийшов би кінець іще у 2022 році. Про це масово писали українські ЗМІ, особливо на тлі того, який демарш влаштував спікер парламенту Дмитро Разумков, який відкол був частини депутатів «Слуг народу» від монобільшості, як далі це все сипалося просто як картковий будиночок. Але сталася повномасштабна війна, воєнний стан, і тепер «Слуги народу» сидять у заручниках на своїх місцях. Хоча нині серед слуг максимум 140-185 лояльних людей, про це не один інсайт сказано, на тлі скандалів, підозр від правоохоронців та особистих конфліктів частина депутатів протягом останніх 6 років опинилася поза межами монобільшості або ж взагалі склала мандат. Є й ті, хто перейшов на бік росіян та, ймовірно, був вбитий. Тривалий час члени таких неформальних об'єднань час від часу влаштовували бунти та голосували у розріз із загальною позицією монобільшості. І самі «Слуги народу», коли прийшли до парламенту, неодноразово заявляли про те, наскільки важливо було їм познайомитися взагалі одне з одним. Бо насправді це не була якась ідеологічна партія, яка зібралася із соратників, які знають одне одного багато років. Це були чужі одне одному люди, яким треба було заново знайомитися, яким було розуміти треба, хто є хто, простими словами, і хто чим займається. І а вже ж до «Слуг народу» на такій хвилі всплеску політичної турбулентності, яку спричинив Володимир Зеленський своїм президентством, потрапили у Раду і зовсім не ті люди, кого б хотіла Банкова насправді бачити на своїх місцях. І ці люди утворили певні групи, і ці групи, а вже ж таки, так чи інакше можуть виставляти певні умови, ультиматуми Офісу президенту, і з деякими з них доводиться миритися. Тому зворотній відлік з такими ось вводними насправді запущено. А коли станеться глобальний політичний бабах, покаже час насправді. Який дедлайн, до речі, даєте ви цій історії, напишіть у коментарях. Якщо не хочете, то прямо зараз поставте лайк і натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!